Вітаю вас, діти! Сьогодні день синього кольору. Синій колір чарівний, таємничий, колір спокою. Ми його можемо побачити скрізь. У синьому морі сині рибки, на клумбі сині квіти, а у небі сині метелики і сині птахи. І сьогодні ми з вами будемо малювати синю пташку. А пташка ця – це маленький синій папужка. Папуго, папужко, кольорова смужка. Де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо піднімався і в хмариночці купався. Ось такий він, цей синій папужка. Перед початком роботи розігріємо пальчики. Ну що, діти, давайте малювати синього птаха. Для роботи нам потрібно фарби жовта, коричнева та синя, пензлик, склянка з водою та звичайний листочок з каштану. І білий аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. Спочатку треба нанести синю фарбу на листочок. Акуратно піднімаємо каштановий листочок і робимо відбиток. Акуратно знімаємо листочок штамп. Подивіться, який гарний відбиток у нас вийшов. Промиваємо пензлика, набираємо коричневу фарбу та проводимо лінію. Це гілочка, на якій сидітиме папуга. Далі набираємо пензликом жовту фарбу та малюємо лапки папузі та дзьобик.
Потім пальчиками малюємо оченята і домальовуємо деталі.
Ось така синя пташка папуга в мене вийшов.
До побачення, діти! Чекаю на ваші роботи.